Що для вас значить сучасна медицина? Сучасна медицина для нас сьогодні – це не надсучасне обладнання чи будівля. Це команда з людиноорієнтовним підходом у лікуванні людини в цілому – фізично, душевно, соціально та духовно. А це значить відповідати потребам нашого суспільства, впливати та зцілювати, змінювати життя, служити людям, допомагаючи їм відновлювати своє здоров'я, бо кожен пацієнт – дорогоцінна душа, за яку помер Христос. Ми, команда клініки «Ангелія», розпочали 2022, як і ви, мали плани, мрії та повсякденні турботи, але ми прокинулись від вибухів і рідного голосу в кожній родині. Підіймайся, це вторгнення, повномасштабна війна. Це навіть не план А, це план С. Евакуація персоналу, сімей, медичного обладнання, довга дорога, нове місце, збереження клініки. Мільйони українців внутрішньо переміщені. Ми евакуюємо, веземо хліб і роздаємо хліб, ліки, продукти, створюємо резерв для виживання у випадку оточення клініки в Києві. Продовжуємо працювати як єдина невідкладна стоматологія в нашому районі, притулок для сусідів, місце для евакуації та отримання гуманітарної допомоги і ліків. Клініка в Чернівцях. Ми налагодили лікування переселенців, робимо склад ліків, які відправлялися в різні куточки України, створюємо мобільні кабінети, робимо мобільні виїзди у табори біженців. Працюємо на дві локації – в Києві та в Чернівцях. Надаємо медичну допомогу, забезпечуємо суспільство ліками та гуманітарною допомогою. Київ, Чернівці і мобільна клініка по західним регіонам України. Повне відновлення роботи київської клініки та створення нового напрямку посттравматична фізіореабілітація. Мобільні виїзні клініки працюють на звільнених від агресора територіях. Повна команда посвячених медиків. Чому ми це робимо? Бо ми віримо, виконуємо служіння Христа, відкрилися для Христа, щоб Він трудився в нас для нашого суспільства. Лікар – це той, хто торкається не тільки тіла, а й розуму, серця людини, допомагаючи відновити втрачене розумове, фізичне і духовне здоров'я. Простягати руку, торкнутися серця і зціляти – це те, чим ми живемо.